Розв'яжи за спиною крила – поетична вистава із поєднанням театру та поезії. Через мистецьке віддзеркалення герої передають політичну ситуацію в Україні. Від Майдану
І був серед нас хлопець у блакитній касці. Він просив, коли Беркут наступає, аби не лякати людей, казати: «Небо падає. Небо падає, не мовчи. Мільйони нас ми спіймаємо».
до війни на сході України.
Зачем вы пришли с войной? Мы с вами детей крестили и пили на брудершафт. Зачем вы нас оцепили колонной своих солдат?
Вистава абсолютно актуальна, і вона, ну, як на мене, і дуже потрібна в наш час для солдатів. Ми використовували сюжет деяких стосунків, ну, абсолютно, ну, якби реальних сьогодні. Це коли хлопець іде на війну, його дівчина проводжає. І, в принципі, от всі ці події, які відбулися вже на сьогоднішній день, і ті, які відбуваються сьогодні, вони дуже багато їх віддзеркалення є у моїх віршах.
Анастасія відома в Україні і за її межами палким віршем «Никогда ми не будем братьями» та поезією «Маски сорваны». Над постановкою майже місяць працював режисер Віталій Малахов. У дійстві взяли участь актори театру на Подолі, а також талановиті музиканти.
Це я хотів вплести в цю виставу Щедрик. Знаєте, як весна прийшла і все зле, так? От, в плані як міфологія, буквально все, щоб відійшло. От, так як весна розтопила зиму, от, так і тут, щоб ця війна відійшла від України і настав мир.
Любовна та громадянська лірика під акомпанемент гітари та бандури змушує замислитись над справжніми почуттями людей.
Цілуй мене ніжно, мою свіжу душу, мов піна солона цілує сушу. Цілуй мене ніжно, цілуй мою душу, тримай мене ближче.
Настя неодноразово читала вірші військовим, як у шпиталях, так і на передовій. Тому впевнена, таке мистецтво інколи краще психолога, лікує душу.
Оскільки вже всі дуже втомилися, і вся ця ситуація, вона виснажує, і тому їм потрібно це живлення, енергія віри в них. Вони мають чути, що в них вірять, що вони потрібні, що вони роблять важливу справу, що ми з ними сьогодні, що про них ніхто не забув.
Прем'єра вистави відбудеться 1 жовтня в Палаці «Україна». На неї запрошені і самі бійці, зокрема із київського шпиталю. Світлана Макогонська, Олег Радченко, телеканал «Еспресо».
Нехай кожен у світі знає! Слава Україні!